Не червона дорога. І ця не червона дорога. І та не червона. І ця не червона дорога. Там теж не червона. О, а по Google картам тут показують, що тут знаходиться Червоне озеро. Але, як бачите, я його тут не знайшов. О, а може на станції червона червона дорога? Знову ні. Та де ж вона? Ще й собак червоних не зустрів. Скажіть, будь ласка, а ви червоних собак тут не бачили, ніде?
Ні.
Не було?
Ні.
Дякую. А ви не бачили червоних собак?
Ні, не бачу.
А ви не бачили червоних собак?
А?
Червоних собак не бачили?
Червоних ні.
Ні. А ви не бачили червоних собак?
Ні, не бачили.
Ви випадково не бачили червоних собак у Кривому Розі?
Ну, звісно, бачили.
Бачили?
Ну, звісно.
А де саме?
Ну, біля районів кар'єру.
Кар'єру? Вони прям всі червоні були?
Ну, такі помаранчеві.
Добре, дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, а ви не бачили червоних собак у Кривому Розі?
Ні, не бачили.
Не пробігали поряд?
Ні.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, а ви в Кривому Розі не бачили червоних собак?
Червоних не бачили.
А ви?
Не бачила.
<laughs> Дякую, піду пошукаю. Дівчата, скажіть, будь ласка, а ви випадково не бачили червоних собак у Кривому Розі?
Ні. Ні.
Скажіть, будь ласка, а ви в Кривому Розі не бачили червоних собак?
Ні.
Червоних ні, не бачив.
Ні, дякую. Скажіть, будь ласка, а ви в Кривому Розі не бачили червоних собак?
Червоних ні, не бачила.
Добре, дякую. Тепер давайте дізнаємось думку експертів. Пані Олено, скажіть, будь ласка, чи чули ви щось про червоних собак у Кривому Розі?
Взагалі, коли ми знайомилися в раді з колегами і коли ми питали, хто з якого міста, коли я говорила, що я з Кривого Рогу, всі говорили: а, так у вас червоні собаки, червоні горобці, червоний сніг. Річ у тому, що Кривий Ріг У Кривому Розі розташовано майже 15% світових запасів залізних руд. І саме завдяки цьому показнику Україна займає друге місце у світі по запасах залізних руд. А коли залізна руда контактує з водою, вона має червоний колір. І в радянські часи багато і підсипки доріг, і все інше було здійснено за допомогою там руди, відходів збагачення, але вони містять частки залізної руди. І тому ми маємо червоний колір.
І внаслідок окислення річки у Кривому Розі теж червоні?
Річки самі по собі не окислюються. Окислюється залізна руда, да, яка знаходиться в рудах. І саме якщо вона потрапляє в річки, тоді вода стає червоною. Але руда не потрапляє безпосередньо в річки. Ну, є такі випадки і критичні ситуації, як було, скажімо, восени 22-го року, коли рашистська ракета потрапила, да, в дамбу Карачунівського водосховища, і вода почала стрімко потрапляти в річку Інгулець, загрожуючи підтопленням міста. Парк Мершавцева навіть там декілька метрів була вода. І тоді ситуація була настільки неконтрольована, і не можна було гаяти жодної хвилини. І тоді залізовміщуючі і відходи, і залізна руда засипали, щоб перекрити потік води і унеможливити підтоплення міста. Так, вода почервоніла, але зупинили витік води з Карачунівського водосховища. Місто залишилось з питною водою, не підтоплене. Так, вода в річці Інгулець декілька днів була червоною, але вона промилась, осіли частки заліза і все в порядку. І тоді треба було вибирати з двох зол найменше. І це був дійсно вихід із тої критичної ситуації.
Скажіть, будь ласка, а ви не бачили в Кривому Розі червоних собак?
Ні, не бачили.
Добре, ніхто не бачив. Скажіть, будь ласка, а ви в Кривому Розі не бачили червоних собак?
Ні, не бачила. Ні, не бачили.
Не бачили? Добре, дякую. А ви в Кривому Розі не бачили червоних собак?
Бачила.
Бачили?
Бачила.
А де саме?
На червоній.
А, навіть так? Вони всі руді були?
Руді були на червоній, на терміналі, там таких багато.
Добре, дякую. А зараз завітаємо до ще одного експерта. Чи чули ви про червоних собак, кішечок чи горобців?
По-перше, не тільки чула, але й бачила. А по-друге, це ми презентуємо як туристичну родзинку Кривого Рогу. Ну, оскільки за діяльністю я ще є працюючим гідом по Кривому Рогу від туристичної агенції «Кривбастур», то я вам хочу сказати, що туристи в першу чергу хочуть побачити червоні калюжі і червоних собак і котів. Ну, справа в тім, що це, окрім того, я ще показую Червоне озеро.
І коли ти пояснюєш і гостям, і місцевим мешканцям, що по суті зрозуміло, що червоною цей колір він дає, кров у нас червона, червона. Чому? Тому що він містить в собі залізо, гемоглобін, гемо – то саме залізо, яке окиснюється в крові і дає червоний колір. То, в принципі, те саме і в оточуючому середовищі. Тобто не можна сказати, що якось це негативним чином впливає на екологічну ситуацію. Просто залізні руди, багаті залізні руди, які ми тут видобуваємо, вони окислюються при взаємодії з киснем і з поверхневими підземними водами і дають такий червоний колір.
Скажіть, чи впливає це якось на них?
Слід сказати, на мою власну думку, я думаю, що це ніяким чином негативно не впливає, окрім того, що це просто брудний собака, або брудний кіт, або брудний горобець. Тобто достатньо просто змити цей рудний пил з тіла і все. І навіть якщо він в той час, коли перебуває на тілі, нічого шкідливого в цьому немає.
Скажи, будь ласка, а ти не бачила в Кривому Розі червоних собак?
Нет.
А ти коли вигулюєш свою собачку, в неї лапи які, ну, не дуже брудні?
Нет.
Тобто все добре?
Да.
Добре, дякую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а ви в Кривому Розі не бачили червоних собак?
Червоних ні, не бачила.
А коли ви вигулюєте свою собаку, в неї лапи не червоні?
Ну, ми живемо в приватному секторі, то у нас якби таких проблем немає.
А, тобто лапи доволі чисті.
Лапи доволі чисті, він по двору бігає, а тут в парку ж самі бачите, такої пилюки нема.
Добре, дякую. Гарної прогулки. Боже, ви така гарна. Скажіть, будь ласка, а ви не бачили в Кривому Розі червоних собак?
Червоних бачила.
Бачила? А де саме?
В кар'єрі.
Добре, зрозумів. Нарешті знайшов. Хоч і Марсом це не назвеш. Треба шукати більшу. О, кар'єр! І так, як вам така ямка? Це кар'єр ArcelorMittal Кривий Ріг. Але є одна проблема. Він не червоний. Треба дізнатися чому. Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Дмитро.
Дуже приємно.
Я був на екскурсії у кар'єри ArcelorMittal Кривий Ріг. Скажіть, чому він взагалі не червоний?
Ці мінерали, вони добуваються в наших кар'єрах і мають недостатній рівень заліза для прояви забарвленості кольору. Червоний колір руди мають більш видобутки, які розташовані біля шахти.
А якщо цей шматочок залізної руди помістити у воду, він також буде червоним чи ні?
Ні, якщо помістити шматочок руди у воду, він не може стати червоним. В нас є Такі зразки руди, яка подрібнена. І ми проведемо такий експеримент, коли розчиняємо руду в воді, просто хоча б зрозуміти, який колір руда дає. Це в нас вихідна незбагачена руда, і вона ось дає такий сірий колір. Є в нас ще збагачена руда, в якій ми маємо більша кількість заліза. Тобто в цій руді ми вже бачимо, що це природний процес, і він може дати такого кольору забарвлення. Він такого насиченого червоного кольору.
А як наявність багатих руд впливає на навколишнє середовище?
Це зовсім звичайний процес в нашому місті. Покладів руди в нас багато, заліза багато, дуже багато рослин у нас потребують запасів заліза. Вони потребують, наприклад, плодові дерева, а від недостачі заліза вони, звісно, перестають родити, скажімо так. Потім дуже багато рослин, які в процесі життєдіяльності вони мають мати високий вміст заліза. Навіть в добривах використовується сульфат заліза для того, щоб підтримати рослинку, і рослина росте краще, ніж до цього.
Ось вони! <laughs> Хотіли побачити Марс у Кривому Розі? Нарешті я знайшов червоні дороги, хоч це було нелегко. Бо руда з високим вмістом заліза, бачите, який червоний камінчик, знаходиться не по всьому місту, а тільки в певних місцях. ArcelorMittal Кривий Ріг видобуває їх у шахті. Тож виходить, що наша земля багата рудою. І при тривалому контакті з водою, повітрям та землею окислюється і стає червоною. Запускаю челендж. Якщо ви десь бачили червону землю, робіть фото та публікуйте їх в своїх соцмережах з хештегом «Моя залізна земля, мій залізний край» та виграйте подарунок. Чекаю на ваші круті фото.